Наслідки дронових атак Макрон закликає США вдарити санкціями по Росії. І чому Білорусь залишилася без картоплі? Про це і не тільки говоримо далі у випуску у студії Марина Кухар. Російський дрон влучив у п'ятиповерхівку у Білозерську. Це Покровський район Донеччини. Вщент зруйновано три верхніх поверхи. Спалахнула пожежа. Поранені мати і син. В момент удару вони були у квартирі у обох мінно-вибухові травми і отруєння чадним газом. Згоріли також автомобілі. У дворі повідомили у прокуратурі Донеччини. Ворог уночі масовано обстріляв шахедами і Харків. Вісім дронів прилетіло по депо, де ремонтували тролейбуси. Близько двох десятків пошкоджені. Також зазнали руйнувань. Тридцять багатоповерхівок поряд повідомив голова ОВА Олег Сінігубов. Поранені троє людей. А на світанку росіяни вдарили ракетою по Чугуєву на Харківщині. Восьмеро місцевих постраждали пошкоджені приватні будинки і фермерське господарство. Там загинули корови. Окупанти знищили депо і відділення нової пошти в Ізмаїлі на Одещині, атакували уночі ударними дронами. Масштабну пожежу на місці влучання уже ліквідували. Ніхто із працівників не постраждав, але згоріли припарковані на території пошти вантажівки. Зараз компанія зв'язується із клієнтами щодо компенсації. Виникла пожежа, тренування, відділення нової пошти. Також були пошкоджені поруч розташовані вантажні автомобілі. Рятувальники спільно з працівниками Національної гвардії України ліквідували пожежу на площі 300 квадратних метрів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Від ДСНС злучались дві одиниці техніки та вісім вогнеборців. Від Національної гвардії України одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Загалом росіяни запустили цієї ночі по Україні 90 ударних безпілотників і дві ракети. Іскандер. Наша ППО збила 56 цілей на сході, Півдні та півночі країни. Повідомили повітряні сили. Основними напрямками атаки стали Харківщина, Одещина та Донеччина. Влучання зафіксували у 12 локаціях. Російська стратегія полягає у тому, щоб руйнувати життя, і Росія не відмовиться від цього без достатнього тиску. Переконаний Володимир Зеленський на його думку, навіть розмови про послаблення санкцій у Москві сприймають як політичний виграш. Варто бути рішучими і сильними, і не торгуватися з агресором, а примусити його зупинити вбивства і відновити безпеку. Написав президент у мережі Фейсбук. А президент Франції закликав США запровадити санкції проти Росії під час візиту до Сінгапуру. Еммануель Макрон сказав, що країна-агресорка не готова до миру і неодноразово це демонструвала світові. Водночас у Білому домі, за словами французького лідера, багато разів говорили про те, що посилять тиск на Росію, якщо вона не погодиться на перемовини. Говорячи про європейську позицію щодо війни в Україні, Макрон підкреслив, що вона не змінилася. Країни ЄС відстоюють міжнародний порядок, співпрацю і повагу до правил. Минулі кілька тижнів показали, що Росія не готова домовлятися. Президент Трамп останніми днями не раз засуджував російські удари. Я говорив з ним нещодавно і він висловив своє нетерпіння. Тепер питання в тому, що ми з цим робимо. Ми готові. Туреччина. Туреччина хоче брати участь у відновленні України та розширювати економічну співпрацю. Заявив міністр закордонних справ Хакан Фідан після зустрічі з очільником МЗС України. Дипломати також обговорили можливості в оборонній співпраці своєю чергою. Україна вдячна Туреччині за допомогу у розмінуванні Чорного моря. Україна є стратегічним партнером Туреччини. До війни у сфері економіки ми мали глибокі відносини. Наші компанії адаптувалися новим реаліям війни і продовжили підтримувати українську економіку. Разом з цим ми хочемо докладати зусиль у відновленні України. Подібним чином хочемо продовжити нашу співпрацю в енергетичній сфері та оборонно-промисловій. Ми потребуємо додаткових інвестицій і додаткової підтримки власне щодо виробництва в Україні відповідних. Озброєнь і висновки, які ми вже зараз зробили з цієї війни, з цієї російської агресії. Ми не повинні залежати від будь-якої країни у поставці критичних для нашої армії видів озброєнь. Два потужних вибухи пролунали у російському Владивостоку. Влада Приморського краю повідомила, що щорвонуло у районі військової бухти. Десантна, там дислокується батальйон російської морської піхоти. Один із вибухів прогримів біля КПП, а інший у місці перебування особового складу і командування частини. Відомо, що є поранені, пошкоджена техніка. Бухту десантну ворожа міноборони використовує для навчань тихоокеанського флоту. Бригада, яка базується там, брала участь в боях за Маріуполь, Вугледар і воювала на Курщині. В окупованому Мелітополі місцеві скаржаться на якість продуктів і на захмарні ціни. Кажуть, місто монополізувала єдина мережа супермаркетів. Продуктів там обмаль, а ціни космос. Що є на полицях і скільки коштує? Олена Каптюх дізнавалася. Це відео зняв житель окупованого Мелітополя. Скаржиться на якість фруктів у місцевому супермаркеті. Увидел Інтерісну цину ось побачив цікаву ціну 40 рублів за кілограм. Зрадів, хоч щось в Запорізькій області коштує дешево, але виявилося, що ці яблука свіжі, ну, не те щоб дуже свіжі. Не можу на відео передати їхню свіжість. Ну рік тому може вони і були свіжі. От назад вони були свіжими у місцевих пабліках. Сотні коментарів зі скаргами на ціни сюди грабунок по цінах починаючи від аптек продуктів харчування до промислових товарів. Це не тільки Мелітополь, а й Енергодар та найближчі села. Ціни в Мелітополі вищі, ніж в Пітері. Перевірено, не приховують безладу із ціноутворенням. В Мелітополі вже навіть російські пропагандисти. Ми знаходимося в місті Москві. Ми зараз в Москві беремо саме цей сорт, точно такий, як у Мелітополі, який коштує в Мелітополі 360 рублів. Ось ціна за кілограм. в виду за кілограм. Мелітопольські супермаркети зараз належать одному власнику, просто мають різні назви. каже мелітопольська журналістка Світлана Залізецька. За її словами, ніякого контролю за цінами нема. Накручують як забажають. Ціни на продукти харчування на овочі на все за високі і вищі ніж у ростовській, краснодарській області. І так далі каже місцевий гауляйтер Євген Балицький. Вже не раз отримував догани від пропагандистів. Мовляв, такими цінами псує красиву картинку, так зва. Звільнених запорізьких міст цей Євген Балицький він визнає, що дійсно в Мелітополі за високі ціни. Чому то і він навіть знайшов пояснення, тому що е в Мелітополі проживає дуже багато військових на контракті, які отримують за високу зарплатню. І ринок, нібито, орієнтується на цих людей. Але він не орієнтується на всіх Мелітопольців, які там залишаються. Про шалені ціни на тимчасово окупованих територіях кажуть, і українські партизани ціни там значно вищі, вищі ніж на підконтрольній території України. Щодо Росії також дуже відрізняються ці ціни і ну, більшість людей. Деякі залишали залишилися в тимчасовій окупації, просто не можуть там дозволити собі елементарних речей. Ми вирішили порівняти українські ціни із тими, що в мелітопольських супермаркетах, як бачите, деякі продукти в два-три рази дорожче, особливо м'ясо та овочі. Скаржаться місцеві і на ціну ліків та одягу. Оренда житла також несумісна із зарплатами та пенсіями. Місяць життя в однокімнатній квартирі 30 тисяч рублів, тобто від 15 тисяч гривень. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, марафон. Єдині новини. У картопляній державі Білорусі дефіцит бульби ситуація настільки серйозна, що самопроголошений білоруський президент офіційно закликає громадян садити більше картоплі на городах і навіть дозволив возити овочі із недружніх країн ЄС про картопляну кризу у Білорусі і до чого тут росіяни? Олеся головіна. Фраза у Білорусі закінчилася картопля, хоч і звучить як анекдот, про де насправді є цілком серйозною на складах країни і справді майже не знайти народний овоч. Оказується, у нас картошки не через дефіцит больби. Білоруському диктатору довелося вдатися до рішучого кроку. Він дозволив ввозити до Білорусі овочі та фрукти з недружніх країн. Такими він вважає, наприклад, країни Євросоюзу. Уряд зняв заборону на ввезення та реалізацію на території Республіки Білорусь картоплі, цибулі, капусти, яблуки, які походять із недружніх країн, включно з усіма державами-членами ЄС. Білорусь чергове демонструє відкритість, миролюбство і принцип доброго сусідства. Із заяви білоруського уряду, 27 травня 2025 року, громадян Білорусі, щоб вони змогли себе пригодувати, Лукашенко закликав цьогоріч садити якомога більше бараболі і заявив, що і сам так зробить. Чого чого але картошку ми вращувають ви. Ся, що білоруську картоплю з'їли росіяни. У них самих останні роки не врожай, посуха та проблеми, як з кадрами, так і з логістикою. Усі сили країна-агресор кинула на війну в Україні. Тож вже торік Білорусь стала найбільшим постачальником картоплі в Росію. Торгівля виросла на рекордні 60%. Ціни на бараболю ростуть і цьогоріч вона вже подорожчала найбільше серед усіх продуктів, вартість яких моніториться на державному рівні. Леся Ми Україна. Марафон Єдині новини. Випускники медичних вишів можуть отримати одноразову виплату у 200 тисяч гривень. Уряд відповів ухвалив відповідне рішення, але ідеться лише про тих, хто піде працювати в медичні заклади сільської місцевості або на території активних бойових дій. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, це дієва підтримка молодих спеціалістів та засіб подолання кадрового дефіциту. Терапія спортом герої нашого наступного сюжету кажуть, що стрільба з лука для них насамперед спільнота своїх. Цей адаптивний спорт підходить усім без винятку, особливо ветеранам після поранення. Наша збірна тренується на базі у конче заспі. Дар'я Цесарук поспілкувалася із ветеранами-спортсменами. Свій лук Володимир збирає доволі довго. Приєднує систему стабілізації. просто ось лук після пострілу він робить і так за допомогою цих можна ще вліво підклади трішки, ще вправо. І ще довше він налаштовує на ньому приціл, бо мішень далеко аж за 60 метрів звідси. <клух> Володимир уже на точці корпус лука він тримає правицею і передніми зубами натягує тятиву. Першу стрілу здуває вітер. Вона летить у сторону за межами кола. Друга теж. Та решта вже точно влучають у ціль. Сімка на восьму годину. Узагалі така дистанція для нього звична. Втім, влучати у Яблучко на вулиці значно складніше, ніж у залі. Немає досвіду стріблі на вулиці. Немає у нас е... Сказати, території для цього. В приміщенні ми стріляємо, але тут. Туди... Фактори атмосферні, які ще на тебе Вітер, освітлення навіть воно відрізняється. Володимир стріляє з лука кілька останніх років, що правда, по-своєму. Воно рукою в мене не піднімається, вона в певний функціонал вона і обмежена. Я її, наприклад, ні назад не можу, ні за голову. Забачте, в мене компенсація, щоб за за голову я пригнаю. Так то вона ще піднімається. В дві руки піднімається. Ось ось тут в неї функціонал добрий. В чомусь собі в побуті допомогти, а ось в плані, щоб отак взяти, натягнути лук, його не вистачає. Це наслідок поранення на фронті, якого Володимир зазнав ще у 19-му. Був снайперський обстріл. Ось куля зайшла під око під праве, прошила праву півкулю мозку, і права півкуля пошкоджена на 40%. Цей спорт адаптивний, він підходить усім без винятку. Займатися можуть і ті, хто поки на кріслі колісному, і ті, в кого протези рук. Стрільба із лука, вона, як на мене, вона більше для хлопців, які мають посттравматичний синдром або контузії, травми голови і тому подібне. Чому тому, що крім якихось рухів, яким вам... Треба виконувати, вам треба дуже висока концентрація. Це більше вообще не про спорт, це про спільноту, про спілкування між своїми. Андрій теж уже ветеран. Танчик е -е, обстріляв нашу групу, і осколок якраз попав мені в ногу. Одужувати після травми Андрія привезли на рідне Прикарпаття. Там у обласній лікарні він і почав стріляти з лука, а вже за рік поїхав на ігри нескорених. Це якраз показати, що навіть незважаючи на те, що ми отримали поранення, можна займатися спортом. Це адаптивний спорт. Тут є люди, котрі, наприклад, з порушенням зору можуть займатися луком, які не мають, наприклад, одної руки, або в кого в кого немає, наприклад, ноги. Їх заснував британський принц Гаррі, а стрільба з лука це одна з основних дисциплін. Там наша команда дебютувала у них ще 2017-го, і тоді ж за влучність узяла срібло. Тепер лише у цій категорії нагород уже шість. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна, марафон. Єдині новини. Коли руйнується світ, так називається виставка, що відкрилася у Києві. Це документальний проєкт присвячений невтіленому меморіалу трагедії Бабиного Яру. Його ще у 65-му році розробляли Ада Рибачук та Володимир Гмельниченко. Однак втілити його тоді не вдалося. Лише зараз представлять архівні матеріали, ескізи, і власне сам відреставрований макет меморіалу. Документальну спадщину Бабин Яр торік включили до міжнародних народного реєстру програми Пам'ять світу ЮНЕСКО. Виставка буде працювати до кінця липня. Вхід вільний. Суспільство прийшло, мені здається, до розуміння, що нам всім настав час переосмислити власну історію. Все, що з нами зараз відбувається, є невід'ємним наслідком всього, того, що з нами відбувалося колись. І от це все гарний привід. Просто. Обернутися назад, і і гарно задуматись. Ми сьогодні постійно говоримо про момерлізацію і щодо історії Яру, оскільки було багато конкурсів, багато проєктів і ми бачимо наскільки завжди радянська влада їх зупиняла і не реалізовувала.